Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період з сімнадцятого до двадцять третього липня. Запрошую вас до перегляду, загадуйте своє питання і дивіться уважно, яку відповідь дасть вам Всесвіт. Ось у нас співпала карта місяця. Також у вас Терези, лебідь, державна установа, вогнище, сімейний очаг. Та, мабуть, все. Йдемо по черзі. Домашній очаг ваш все добре показує. Далі. Якась державна установа і там якісь темні питання. Щось ви не можете там вирішити поки що. Далі вам пропонується бути врівноваженим, спокійним, зберігати спокій. Ось іще, друзі, дивіться, отут карта швидкості. Ось, швидко вирішиться якась подія. А далі у вас лебідь. Це гармонійні сімейні стосунки між закоханими. Поки що так. Дивимося, як, який розвиток подій на вас очікує далі. Якщо щось пропустили, пишіть в коментарях. Обов'язково доповнимо. Дякую вам, друзі, за підписки. У нас стає все більше в нашій команді. Це мене спонукає вам робити більше розкладів на різні теми, як побутові, так і особисті, а також фінансові, на роботу. Діліться моїми відео зі своїми друзями. Їм також буде цікаво. Другий розклад для стрільців.
Ось, друзі, я бачу вже небесне покровительство для вас. Також гроші. Хто загадував бажання про гроші, ось вам гроші. Десь посередині тижня. Ось у вас якась важлива угода. Вона буде вдалою. Оце значок каблучка. Ось також державна установа ваша. Ось вона, ця карта, ось. Тобто гроші будуть з державної установи. Може по роботі, а може якийсь переказ. То начебто все. Ось також, можливо, вам якась додаткова робота, бо це значок зміни роду діяльності. Можливо, до своєї роботи будете ще мати ще одну. Начебто, друзі, поки що все. Якщо ми щось не роздивилися, то обов'язково зараз третій розклад нам цю інформацію підкреслить. Пишіть, друзі, в коментарях, на які теми ви хотіли б зробити розклад. Третій розклад для стрільців. Що ми бачимо, друзі? Знову ваша державна установа або казенний дом.
Ось тут кандали, це якісь невеличкі сварки в родині. Ось тут у вас корабль, це або якийсь вдалий проєкт, або якась далека мандрівка така масштабна, що ви довго її мріяли, можливо, готували. І ось вона відбудеться тут, десь під кінець тижня. Дивимося ще. І начебто нічого, а ось іще. Може, не, якась така вістка, звісті вам якісь. Звістка. Не дуже весела, але таке може бути, бо зараз можуть розчаровувати різні новини. Ось, друзі, коло цієї звістки іще карта каблучка. Ця каблучка може означати або пропозицію руки та серця, або якась угода, вдала угода. Можливо, вам щось скажуть, що ваша угода не буде підписана, а потім ось оцей корабль каже, що все ж таки вона відбулася. Бо корабль – це якийсь такий важливий проєкт. Зараз, друзі, на картах Таро колесо року ми з вами запитаємо застереження і також пораду для стрільців. Ось, стрільці, дуже красномовні карти вам випали. Четверочка жезлів каже, зверніть увагу на свій дім. Можливо, це не обов'язково відносини в стосунках, що у вас там вдома. Це, можливо, щось треба відремонтувати, або зробити якийсь ремонт косметичний, або передвинути меблі. Це також нова енергетика, це так нові емоції, нові, як то кажуть, новий позитив. Тому що зазвичай люди роблять ремонт на краще. А порада вам, восьмірочка пентаклей, то зверніть увагу на роботу, саме, можливо, саме зараз вона у вас актуальна, добре продвигається, бо восьмірочка пентаклів – це вже добрі гроші, вже заробіток. В цілому, дуже позитивний розклад. Так що концентруйтеся на цьому і все буде добре. Дякую, друзі, вам за підписки. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре.